Евакуйовував важкопоранених побратимів і ледь не загинув сам. Три операції в Дніпрі переніс нацгвардієць Олександр. Його доправили з Роботиного, нині найгарячішої точки Південного фронту. Виконуючи завдання, захисник був тяжко травмований і втратив ногу. З Олександром та його родиною в лікарні поспілкувалась наша кореспондентка Валерія Холодова.
Поруч із Олександром його дружина Марина примчала до Дніпра з Чернігова. Не розлучаються ані на хвилину. Попри важкі травми, військовослужбовець не впадає у відчай.
Мені, щоб упасти духом, треба, щоб ще всі дві руки і ногу обрізали. От тоді я ще, може, буду не бодрячком, і там, а да вже пристрельте мене десь ще щось.
Поранення чоловік отримав 18 лютого в Роботиному, що на Запоріжжі. Згадує, йшли забирати поранених і загиблих побратимів, коли росіяни почали чергову атаку.
Дивлюся, дрончик летить, він мене побачив, і він так повертається назад діагонально до мене, я розумію, що він до мене, я давай таки вспіваю вискочити, ззаді блим, жух, пенділя мені двохметрового такого. Думаю, цього таки мені не хватало зараз. Думаю, тут і так пацанов хватає, яких виносить треба, тут ще й мене треба зараз буде нести.
В Олександра відірвало ногу та сильно посікло уламками. Спершу військового евакуювали до Запоріжжя, звідти перевезли до Дніпра. Медики упевнені, від смерті бійця врятувало захисне спорядження.
Він показав мені фотографію свого бронежилета і своєї каски. Ну, точно знаю, що він би живий би вже не був. При поступленні було перелито більше 2 літрів крові і зроблено поетапно три операції. Зараз все пішло на краще, він одужує.
На початку повномасштабної війни Олександр брав участь в обороні Чернігова. Після звільнення міста познайомився з майбутньою дружиною, побралися, в них народилась донечка. Останні місяці нацгвардієць боронив запорізький напрямок. Уже зараз в лікарні планує своє життя після поранення.
Жити і радуватися життю.
Да.
Да. Ростити дітей.
Да.
Стати на ноги по-бистрому, да. Можливо, за границю десь поїдемо. Побачимо.
Да.
І В зв'язку, ну там вже в зависимості від стану в країні.
Як буде.
Це ж теж, бо діти є діти.
Да, що буде, буде дальше. Да. Маленькі.
А як буде зовсім погано, я побачу, може, ще на железки полечу їх бить далі. А що робити? Як не буде кому, то треба буде, то полечу.
Дружині Олександр до останнього не казав, що втратив ногу. Про це вона дізналась тільки як побачила його. Зізнається, була приголомшена і жартує, скоріше їй знадобилась його підтримка, ніж навпаки.
Бачу, що він такий енергічний, мене це збадьорило чуть-чуть. Я от поїду додому, я вже буду спокійна, що все буде добре. Отак. Бо до цього дуже важко.
На Олександра чекає довга реабілітація, а згодом протезування. Родина впевнена, разом подолають усе. Валерія Холодова, Єгор Ліберщук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.